Доброго дня, мої маленькі друзі! Дітки, ми всі з вами дуже любимо рідну природу. Ми любимо зелену травичку, кожну квітку, кожне дерево, під яким ми можемо заховатися влітку від спеки. А також, малята, нас оточують маленькі друзі. Це у річках рибки, а на галявинах ми можемо з вами бачити жучків, метеликів. Малята, а ви знаєте, що метеликів ми можемо бачити з вами тільки влітку. І сьогодні на нашому занятті я пропоную вам згадати, а яких метеликів бачили ви, і намалювати їх. Але малювати сьогодні ми будемо не олівцями, не фарбами, діти, а чарівним кольоровим піском. І ви можете пофантазувати, і у вас вийдуть дуже гарні, неймовірні метелики.
Друзі, привіт! Це я, Хмаринка. А ось мій друг Пізнайко. І сьогодні ми пропонуємо вам співати та танцювати разом з нами.
На світі жив метелик, яскравий, наче літо. Він мав багряні крила, щоб в небо відлетіти.
І мандрував метелик із квіточки на квітку, співав пісні веселі, співав пісні привітні.
Він до неба злітає, радість людям дарує, суму в серці немає, поміж хмарок танцює. Він до неба злітає, аж до самого сонця, і сміхається літо у прозоре віконце. Та ось пожовкло листя, і став холодний вітер, і птахи піднялися, щоб вирій полетіти. І засумував метелик, і спати ліг до літа, і бачив сни веселі, і бачив сни привітні. Він до неба злітає, радість людям дарує, суму в серці немає, поміж хмарок танцює. Він до неба злітає, аж до самого сонця, і сміхається літо у прозоре віконце.
Він до неба злітає, радість людям дарує, суму в серці немає, поміж хмарок танцює. Він до неба злітає аж до самого сонця і всміхається літо у прозоре віконце. Він до неба злітає, радість людям дарує, суму в серці немає, поміж хмарок танцює. Він до неба злітає аж до самого сонця і всміхається літо у прозоре віконце.
Дітки, а для роботи нам потрібно буде е, розмальовка метелика. У мене вже є зі зразком. Ви можете намалювати будь-якого метелика просто олівцем, ось такого ось з контурами. Далі ось в мене палітра з кольоровим пісочком, пензлик, клей, серветочка нам, якщо знадобиться. І е, така ось в мене є е, лопатка для пісочка. Але ви можете це пальчиками, дітки, малювати пальчиками, е, набирати пісочок. І так, дивіться, малята, в мене вже є зі зразком. Е, і для початку, малята, я намалюю небо. Так, спочатку ми наносимо, дітки, клей. Так, ми наносимо клей. Так, ось. Так, я візьму трішки інший клей, мені буде ним зручніше працювати. Так, ось. І ось так в хаотичному порядочку ми наносимо клей. Так, і, дітки, беремо небо у нас блакитного кольору. Ми беремо блакитний пісочок. Так, от. І посипаємо ось так. Дітки, пісочок, який буде зайвий, ми його відсипемо, нічого страшного. Так. От. Тепер, малята, дивіться, в мене є тарілочка. Це для зайвого пісочка. Я беру і ось так її. Ось. От вийшло в мене небо блакитне. Далі я розмалюю, малята, травичку, галявинку. Так. Беремо пензликом і ось так Малюємо і всю галявинку розмальовуємо. Так, беремо зелений пісочок. І ось так потрішки, потрішки ось так працюємо. Так, ось наша галявинка буде. Так, наступну частинку галявини. Так. От. Ви знаєте, ви дуже полюбляєте гратися в піску, а це, діти, буде ще краще, ще цікавіша робота. Так, засипаємо пісочком, там, де ми клеїли. І зайвий пісочок знову ізсипаємо. Так, от вийшла наша зелена галявина. Тепер, дітки, у нас в мене по зразку є ось така травичка, вона вже золотава. Так, зараз я розмалюю її. Так, ось. Вони в мене будуть оранжеві. Отак, ця травичка. Ось, можна працювати також ось такою лопаточкою для пісочку. Бачите? Але, звичайно, дітки, цікавіше пальчиками буде працювати. Так, далі. Наступне. Так, наносимо клей. Так, є. Беремо пісочок наш. І ось так, ось. Так. І ще в мене є ця травичка. Домалюємо її. Так. Так, бачите, можна лопаткою, а можна просто пальчиками. Пальчиками і ще малята простіше. Так. І зсипаємо зайвий пісочок. Ось. Тепер, дітки, дивіться, в мене ще є квітка. Квітка моя буде червона, червоного кольору. Так, наносимо на квітку клей. Так. Ось так, на пелюсточки.
І вибираємо в палітрі червоний пісочок і ось так засипаємо його. От. Тепер зайвий пісочок прибираємо. От, вийшла в нас така червона квіточка. А тепер, діти, розмалюємо самого метелика. Дітки, у метелика в нас є голова, тіло і вусика. Так? От у мене по зразку воно фіолетового кольору, такого бускового. Я так і зроблю. Ваші метелики можуть бути які завгодно, як вам сподобається, яка ваша фантазія. А може, ви намалюєте, яких метеликів бачили ви влітку. Так, от, так. І засипаємо, беремо в палітрі фіолетову, пісочок фіолетовий. І ось так засипаємо, засипаємо. Все зайве, пам'ятаєте, що воно потім прибереться. Так, ось. Так, тепер зайвий пісочок ми струшуємо. Так, от. Ось наше тіло, вусики й голівка метелика. А тепер розфарбуємо самого, самі крильця. Крильця у нас, як завжди, дуже яскравого кольору. Так, отже, ось можемо взяти крайні спочатку. Ось так, беремо крайні. Так, так, крайні. Вони у нас оранжеві. Бачимо по зразку. Ось, оранжеві. Ви можете зробити крильця, які забажаєте, малята. Так. Тепер крильця з лівої сторони. От. Так, засипаємо теж їх. Ось Так, а тепер струшуємо, дітки. Так, є. Далі наступна лінія, бачите, вона в нас буде, діти, жовтого кольору. Так, жовтого кольору. Зараз я все наклею. Так. І засипаю, вибираю собі жовтий колір і засипаю жовтенький. Ось. Завжди пам'ятайте, що все зайве, малята, воно струситься, нічого страшного. Приклеїться тільки там, де ви мазали клеєм, дітки. Так. Тепер з цієї сторони, зліва, малята, замальовуємо зліва. Так. Набираємо наш жовтий пісочок. Так. Так, дітки, зайве тепер струшуємо на тарілочку. Так, ось. Тепер у нас ще є червоним, червоне крильця. Так, змащуємо. Ось. Так. Так, змащуємо клеєм гарненько. І беремо червоний колір і насипаємо наші крильця. Так.
І ліве крило метелика. Так, тепер зайве прибираємо. І залишилися ось іще такі вкраплинки у крильцях. Вони будуть синього кольору. Так. От. Ось. Обираю синій пісочок і засипаю його. Так. І зайвий струшуємо пісочок. Так. Ось. Так, витерли ручки після роботи. Малята, подивіться, який гарний та яскравий вийшов метелик на галявині. А я чекаю ваших метеликів, яких метеликів бачили влітку ви. Я, сподо... я надіюся, що вам дуже сподобалася така робота. До побачення, малята!